Добрий ранок. Субота, двадцять першого, двадцять другого лютого. Ой, сьогодні двадцять другого лютого, слухайте. Сонечко вже зійшло. Майстри вже приїхали. Вон там одна машина, там друга. Вже всі на місці. Так що починається новий день і починається, верніше продовжується ремонт. Дивіться, вже тут провели труби, бачите? Це для пральних машинок воду і плюс стоки. А туди повели, то там буде така ванна технічна. Ну супер, супер просто. Для двох пральних машинок там буде ванна. А з цього боку на цій стіні ми зробимо сушилку. Просто, щоб бельо сушилося зимою. Які ще шафки можуть бути? Ясно, що не буде шафок. Так, і тут вон теж вони вже всі труби поклали сюди глибоко каналізацію. Ну, так то виглядає. Так, тут вже каналізація. І ще якась труба, але щось вони ще до неї не під'єднались. Не знаю, може будуть під'єднуватись. Але тут є всі труби, які йдуть догори. Оце газова труба в нас. Оце. Я так зрозуміла. Чи то, ні, ото тоненька газова, а це опалення. Бачите, яка груба труба. Поки воно тудою вийде, то воно застине. Тут зробили ще один вихід на каналізацію, на той другий унітаз. Той, що буде на другому поверсі. Так, тут бачу, що якась труба теж, якась вода летіла, не знаю, що тут. Може, з кухні вода летить. Тому так мокро. Так. Тут вон сюди поприводили воду. Бачите? Крім того, прийшли сьогодні електрики і пустили вже сюди мені кабелі. Бо тут в першу чергу будуть робити ремонт. Тут буде світло з цього боку над дверима. Так, потім тут буде світло. Тут ще я хочу додати з одного боку три розетки, з другого боку три розетки. І тут теж буде світло. А тут буде душова кабіна. Тут мені поміняли кран, я зараз вам покажу в кухні. Бо це стіна кух... до кухні. Зараз я вам покажу все. Вийдемо.
Так, тут я закриваю від пилюки. І дивіться, бачите, вони мені поміняли тут кран, поставили цей. Забрали зверху, бо поки що в мене купили кран, то вони забрали зверху. Цей старий лишили, але він вже не функціонує. Зараз будуть цей підключати. Тут ще нема води. І до цього крану вони тут просверлили дирку, бо не було дирки. Просверлили і зробили мені тут кран. Так що вже кухня буде функціонувати краще. Той кран був дуже забитий. Там були такі ржаві труби, ті, що я вам показувала, що вони дуже ржаві. І все. Бачите, які меблі страшні. Я ці меблі буду міняти. Я спочатку думала їх відновлювати, бо ніби, щоб зберегти такі старі меблі, гарні, дерев'яні, бо то дійсно дерев'яні меблі. То цілком таке дерево дерев'яне. Ой, римає. Але потім подумала, та нащо мені ті меблі? Ось, хоч вони непогано, в принципі, виглядають, але їх відновлювати не хочу. Так, у мене ще квіти стоять з Валентина. Сьогодні вже двадцять друге лютого. Оця гарно, що тримається. Ну, ця вже зав'яла, і ця гарно, і ці дві гарно, а ті трошки підв'яли. Ну нічого. Потім покупаємо їх у ванні, може відживуть. Ну от, ми знову в магазині. Ви не дивуйтеся, бо ми будемо постійно тепер в магазині. Але перед тим я вам покажу кактус. Дивіться, який величезний. От. Бачите, моя долоня дуже великий. І він коштує сто злотих. Ні, сто дев'ять, сто десять. Ну він дуже великий, такий кактусяра. Дивіться, проти тих таких. Ще отакі смішні, такі баранчики. <laughs> Прикол, дивіться, я ще такого не бачила. У мене колись в дитинстві я збирала кактуси, і в мене було двісті двадцять видів. Але такого я не бачила. п'ятдесят п'ять злотих. Клас, дуже цікавий. Дивіться, і ще щось таке цікаве, я не знаю, що тут таке. Пише Літопс. вісім злотих, Літопс. Дивіться, він такий м'ягенький-м'ягенький. Але вони цікаві. І ще один вид вам покажу, дивіться, який смішний. Хе-хе, клас. Ну і такий подібний, бачите? Вони по двадцять чотири злоті. Теж цікаві кактуси.
Але перед тим, як піти, я вам покажу, яку ми будемо купувати мийку. До речі, я мала мийку на тій квартирі своїй, чорну. Но вона настільки зручна, не видно на ній нічого взагалі. Знаєте, деколи каву, чай виливаєш, і то видно. А це дуже зручна мийка. чотириста дев'яносто дев'ять злотих. Так що знов таку саму буду купувати. От. Або таку. У мене була, в принципі, трошки з такою кашкою. Ну, теж дуже класно. Ця триста шістдесят дев'ять, триста сімдесят. Йдемо ще подивимося, які там мийки в нас є. О, тут, до речі, дуже зручно. Тут можна овочі мити, а тут баняки. Може, навіть таку собі візьму. І вона коштує п'ятсот дев'яносто злотих. Це трошки глибша, і вона... О, тисяча сто, то вже дорожча. Ця сімсот п'ятдесят, то, напевно, вже від якості самої мийки. Так, ця коштує тисяча злотих майже. От, і такий кран по акції сто сорок дев'ять злотих. О, дуже велика, до речі, зручна. Може, таку велику треба буде взяти. Тут і помиєш, і деко, якщо щось пекти, і великий баняк, зручна. І кран такий. Ну, а що, як він витягає? Ой, дуже важко витягається. Така металева мені не подобається, зразу загально як їдальню нагадує. Ну, хоча комусь в інтер'єрі, якщо підходить, наприклад, до сірої плитки, то може бути. І скільки така коштує? шістсот злотих. А ця п'ятсот. Так, тут у нас душі. Це що нам предстоїть. Але, скоріш за все, я буду робити так, що мені потрібно буде чорний душ. Скоріш за все. І тут є різні модифікації. Добре, йдемо подивимося на тумбочки. До речі, ми будемо брати такий унітаз, бачите? Називається Геберіт фірма. І такий унітаз <clears throat> коштує тисячу чотириста злотих комплект. Так, наскільки я зрозуміла. Чи що це? Чи це тільки сама е, зараз стелаж?
Ага, це сам оцей стелаж коштує тисячу чотириста злотих, тобто оцей метал. Потім м, пшичиск, тобто оцей, дуже гарний, дивіться, який гарний. То він коштує п'ятсот злотих. І сам унітаз п'ятсот злотих. Тобто в середньому виходить, значить, тисяча вісімсот і п'ятсот, дві двісті, дві триста. Ага, і тут ще ті, що вкручуються, такі штуки. Бачите, скільки одна? сто дев'ять? Одна штука сто дев'ять. Ой. Одним словом, сам унітаз нам дві з половиною тисячі обійдеться. Слухайте, все подорожчало. Тобто оця підставка металева, плюс оце, я зрозуміла, тисячу вісімсот коштує. Зестав, ну, так, то з цим. Я думала, що, що це окремо. Ну, не дешево, не дешево, я вам скажу. Так що, о, унітаз такий досить величезний. <laughs> Нам не треба такого великого, нам треба чим повужчий. Одним словом, від п'ятсот до тисячі ста, я бачу, є такі унітази. Угу. Нам, до речі, треба думати, який унітаз вибрати, їм дати фотографію, вони нам куплять. Оцей гарний, правда? А, ну так правильно. Він і коштує тисячу дев'ятсот дев'яносто, дві тисячі. Чорний. Угу. Гарний. Ой, але він дуже великий. Наш нам такий великий? Нам вужчі якісь. Може, тут є вужчі. Цей вісімсот злотих. Угу. Ясно. Одним словом, дві тисячі прийдеться викласти за унітаз. О, цей непоганий такий. Знаєте, мені подобається. тисяча чотириста цирзаніт. Хм. Навіть не знаю, який вибрати. А нам треба вибрати, щоб їм дати. Добре, потім запитаємося, який їм треба краще. Так, душова кабінка. Нам така не підходить. Нам треба тільки самі двері.
Ні, це не так. Нам треба просто саму стіну з дверима, щоб відкривалися. Отакий дві, три тисячі така от з тими різними душами. Ми таку не будемо брати, на що воно ніхто тим не користується. О, самі двері, бачите? Ну, нам треба самі двері. Клас. І самі двері сімсот злотих. Ну і прекрасно. О, є подвійні. Нам треба подвійні. Краще отакі от. Коротше, виберемо. А це різні є, бачите, і чорні, і золотисті. Так що можна вибрати. Ну, тут показано. От нам якраз такий треба. А ми будемо таке робити. І вони тисячу двісті. Може би, знаєте, яке було гарне? З якимось таким шклом матовим, щоб воно не було прозоре. <clears throat> А може, отаке от. Одним словом, виберемо. От, дивіться, як я хочу. Отак буде душова кабіна. Правда, там буде вікно у нас. І буде душ там збоку, і один другий з, з того боку, щоб ми могли зразу двоє митися. І двері тако розсуваються. Тільки двері будуть не срібні, а чорні. І кран буде чорний.
А чи чорний?
Ну, подивись, як гарно буде. О, бачиш? Чорне з деревом. Я хочу отаке от щось зробити. О, покажу тобі, іди сюди.
А який колір вообще стін?
Так от, хочу підібрати плитку до того. Має бути ванна ось така чорна з деревом. Меблі мається на увазі. І чорний оцей, дивись, рушникосушка чорна. О, іди сюди.
Наташ,
Дивись, тут
хочу сказати тобі, що це файна плитка.
воно не підійде нам.
Підійди сюди.
Самий колір не підійде.
Чому не підійде?
Ні, я не хочу таку, мені не подобається, зразу кажу.
А, а що саме?
Колір не подобається. Ти що?
Бо?
Не хочу я сіру. Як сіра до, до дерева.
Вона не сіра, вона біжева.
Ні, іди сюди. Подивися.
Я маю на увазі, знаєш, що тут?
Таку рушникосушку купляємо. І от, бачиш, яка кабінка? Чорні двері, чорний душ.
А плитка?
Буде марке.
Ні.
І буде видно на ньому.
Дивись, не буде. А плитка отакого типу я хочу. Щоб душова кабіна була викладена такою плиткою. А тут буде інакша плитка. Розумієш?
Добре, я розумію.
І вона тоді буде виділятися і буде підходити під потолок.
Дивися. Бачиш, кожен нюанс, кожна потертість і буде видно.
Не буде нічого видно.
Буде.
Успокойся, все буде добре. Зато гарно, розумієш? Це моя проблема, це я буду прибирати, не ти. <laughs>
А, сушка і так електрична.
Так. І дивися, взяти таку плитку, отаку подовгасту, і поставити в кабінку, і буде дуже гарно. Тільки,
Ну, тут є, дивися, є, є прекрасне рішення.
ну, що?
На підлогу даєш такий паркет,
Це не паркет.
а на стіни даєш таку вагонку.
Ні, та ні, то не гарно.
І буде так, якби ком, так як і, і решта квартири.
Ні, ну ти замість того, щоб мені підібрав нормально, то ти балуєшся. Усім доброго ранку. двадцять третього лютого. Кожен день сонечко. По погоді пише, що сьогодні останній день морозу вночі. Було мінус п'ять. І вже буде ноль. Так що сніжок розтопиться, і вже буде на весну. Сьогодні неділя. Усім доброго ранку. Отакий у нас сьогодні ранок. Цілу ніч дощ ішов, туман, нічого не видно. Ну, але незважаючи на це, усім бажаю доброго дня. Подивіться, дванадцята година і нічого не змінилося. Цілий лютий майже було сонечко кожен день, а сьогодні така погодка в нас.